Слово має перша вчителька Дмитра Світлана В'ячеславівна Посполітак.
З глибоким сумом, з невимовним болем сприйняла звістку про смерть Дмитра. Пам'ятаю його маленьким, худеньким, світлим хлопчиком, завжди усміхненим. Його оченята світилися добротою, щирістю, допитливістю. І в дорослому віці він залишився таким же ж самим веселим, добрим, щирим, щедрим, завжди приходив всім на допомогу. Він завжди буде прикладом для нас усіх. Я щиро співчуваю рідним і близьким Діми. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати рідної людини. Та нехай добрий, світлий спомин про Діму стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, усіх тих, хто знав, любив і шанував Дмитра. Сумую разом з вами, низько схиляю голову у скорботі. Нехай душа Дмитра знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава Дмитру, воїну-герою, який віддав своє життя за кожного із нас.